Познайомились з хлопцем, нам по 30 років. Каже, принципово хоче, щоб їжу готували руки, а не доставка. А я ті руки максимум до каву тягну, і те не завжди. Я звикла все життя купляти. Гроші є, готують інші. Пару разів на цьому виник конфлікт. Хто правий і що робити? Спочатку готувати, потім я не хочу, щоб чужі руки приходили прибирати, але я не буду. Потім, ну з дитиною мама має бути, а не няня. Навіщо тобі друзі? Сиди вдома і т.д. Загальновідомий сценарій. Це класний коментар. Я хотів, щоб їжу готували руки. Я беру і готую. Дівчина просто миє після мене посуд, бо ми так домовились. Ти ля на нього, важна цапля. У мене такі відразу йдуть дуже далеко. В нього є руки, то нехай готує собі, а ви собі замовляйте. Не хоче сам готувати, нехай наймає кухаря на дім, який буде готувати все з-під ножа для нього. ПС. А у закладах доставки готують не руки, а роботи або 3D-принтери друкують їжу. Якщо йому було б дійсно принципово, він би перестав з вами спілкуватись, коли б дізнався. А так, раз не йде далі, значить варіантів у нього більше нема. Хай схаменеться і жере, що дають лузеру, так йому і скажіть. А потім буде: в сім'ї в першу чергу подають їсти чоловікові, потім собі і в кінці дітям. І так має бути у всьому. Домовитись про третій альтернативний варіант, який влаштує обидві сторони. Наприклад, ви готуєте 2-3 рази на тиждень, а він замовляє доставку в інші дні. Бо якщо погодитесь на його умови, будете відчувати, що зрадили собі. А якщо проігноруєте його потребу, він теж буде почуватись зрадженим. Тому домовляйтесь в форматі виграв-виграв, і ти виграв, і я виграла. Або арівідерчі. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.